Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене буде рибалка на Дністрі, але я сьогодні не сам. Сьогодні приїхав теж з Сергієм, мій тьозка.
Привіт.
У нього теж є канал на Ютубі, канал про рибалку, тому ссылку залишаю в описі під цим відео. Переходьте. А рибалка у нас непроста сьогодні буде. Сьогодні рибалка з човна. Ось такий човен. Зараз приблизно десь дев'ять годин ранку. Поки зібрались, поки вийшли, поки все прогріли. Це для мене, можна сказати, нова така рибалка. Сьогодні взяв там новий спінінг. Будемо сьогодні пробувати хижака ловити. Ну а що з цього вийти, дивіться далі. Цікава така місцинка. Яма закінчується. Ну, зараз зима, зараз не можна ловити на зимувальних ямах. Ще ями немає, але рельєф такий цікавий. Можливо, повалене дерево.
Ні, це холм якийсь, це холм, да.
Холм, да? Перепадок якийсь. Ну, риба поки що не малює. Але тут, ну, от окунь, окунь якийсь стоїть.
А ось вже є. Оце вже.
Невеличка рибка така, думаю, до кілограмчику. Але багато її зліва. Ми йдемо ближче до берега.
Ось теж, от, то зараз ось там десь от ця риба стоїть.
Ага. Ну тут, тут зараз десь буде...
Глибокий.
Не можна, в общем, ловити. Тут десь зимувальна яма буде, ми йдемо далі.
Оце теж все.
Ну, якась тарань стоїть. Чи плотва якась, густяра, чи лящики якісь. Дивіться, яка рибка, скільки її малює. Я маю надію, вам гарно бачити. А ось, диви, судаки чи прямо на асфальті стоять.
М.
Одна, друга. Це явно біла рибка, і причому нормального розміру. А тут прям по руслу стоять нормальні судачки. Прям вот тут от. Ззаді нас. Ну, прям по бровкам стоять.
От вони зараз тут.
Ага, і тут є.
Ну, значить,
І ось зараз нас просять допомоги. Не знаю, що там взяли. Швидка допомога.
Я до рта даже не дотянул.
А, а отводной и задрачик.
Просто я его... Ты видишь, и она...
Это у него в хвосту драч торчит оборванный, понял?
Да, да.
А я его задрач, блядь, своим этим вот.
Ring ring.
Ёб твою мать. Ушел, ушел. Нейтрал, убежать кассовый
Пошел.
Що, дем?
Сейчас, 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 его надо еще плыть, он, блядь.
Ух, ну кілограм п'ять.
Каких пять?
Не-не, що, сім, сім.
Ты что, десять?
Hello?
Каких пять, блядь?
Так, ваш відвідний.
Вы выпустите его, мужики.
А,
Ну, хорошее дело было бы. Я тоже то на три трешку спіймав і випустив.
Какая трешка, на, какая трешка здесь?
І точно так. Не, я свій піймав на трешку.
Да, здесь червонец не есть. Сейчас что-то, кто-то драчом его зацепил,
Тоже з драчом я спіймав.
зараз покажу, хтось зацепив.
бедного, блядь.
Риба ослабла.
Я себе, блядь. Реально, да? А это не в воду, это куда-то на берег надо выкинуть или куда-то.
Короче, спіймав. Драч.
Смотри, какой огромный.
Ну,
Ёб твою мать.
чисто відвідним.
Все, ну будете випускати?
Конечно.
Все, ну я маю на увазі.
Відпускаємо.
Ви випустите чи...
Да сам выпускай.
Ну, людина
Ну що, відпускаємо рибку.
Да я, я и такую, я и щук выпускаю, блин.
спіймала. Ну і правильно.
Только судака беру, блин.
Пливи.
Такой красавец.
Ух.
Да. Хтось на драча ловив, він відірвав драч і людина спіймала.
Так.
Ну що, молодець, що, відпустив? То, що треба. Молодці. Судак клює?
Я щук таких выпускаю, у людей слюни текут, блин.
Ну і правильно, що тут? Е, судак є, ні? Нема, да?
Вот судака хочу.
Ну, всі <laughs> ми хочемо.
Всі хочемо, да.
Судака и вы хотите, да, наверное?
Да.
Судака нема.
Все, давай. Тут вместе станемо.
Дякуємо.
Та нема за що. Тримайте.
Що, що це?
Ладно.
Та зачем? Да нахрена мне надо?
Чебурашка.
Зачем мне это надо?
Ну, короче, вже викинути, ладно.
Ні, ну що.
Кинь его туда, в камыши, чтобы он на
Ага.
Та ні, лучше там где-то.
этого. Да.
Цікаво.
Бачите, яка заборонена снасть. Ми треба зламати.
Ну це молдавані, це не одесіти. Одесіти таке не можуть зробити. Наверно, це молдавані.
Да, це сто процентів.
Це вже міжнародний тот скандал, все. Так що наші такого не можуть зробити.
<laughs> Зараз я її зламаю.
Я теж ламав свій, то кров, крові не робив.
Да, у мене, кстати, теж минулого разу. Оп, гачок один я зламав.
О, хороший. Смотри.
Оп.
Скільки там риби показує зараз.
О, рибку показує. Все. Дивіться, я, щоб не було нічого, я її зламав.
Давай, кидай тут кудись.
Три гачки. А цю я, я собі кину кудись. Все, щоб не було.
В общем, все. Закидуємо.
Я взяв собі спінінг, такий мощний, доволі таки мощний спінінг для джигу до тридцяти двох грам. Це Ryobi Virtus. Гарний бюджетний спінінг. Прикольного дизайну. Це найбільша модель у Ryobi Virtus до тридцяти двох грам у рості два п'ятдесят дев'ять.
Така мощна паличка, щоб гарно просікати судака, щуку, жереха. Ось така от. Тест вісім тридцять два. Для річки то, що треба. Не знаю поки що з чого почати. Мабуть, треба починати з щось такого цікавого. Не знаю, скільки грам ставити тут, яка течія. Почну, мабуть, з фетіка. Ну що, перший закид. Так, близенько біля лодки. Оснастив теж Ryobi Virtus катушечкою трьохтисячною і шнурок Saber нуль шість. Можна нуль вісім, ну, у мене був нуль шість, я використовую нуль шість. Зараз хочу обкидати е, джигом класичним, а потім уже думати. Може, на відвідний перейду. вісімнадцять грам прям падає дуже сильно. Думаю, треба ставити грам п'ятнадцять. Зараз перейшов на відвідний повідець, як і на минулій рибалці. Цікаво, що на минулій рибалці ставив двадцять вісім тридцять грам на відвідний. Зараз покажу. Такий відвідний поки що. З болота починає. А на цій рибалці п'ятнадцять грам ставлю. І прям гарно відбиває дно. Можна і на дванадцять ловити, бачите. Було декілька маленьких клювань, можливо, біла риба або окунці які невеличкі. На першій локації, крім того толстолобіка, нічого не було. Зараз по ехолоту дивимось, може знайдемо біль якусь, тому що риби, як виявилось, немає, або дуже мало. Буду зараз шукати, дивитися. Поки що ехолот просто мовчить, нічого не показує. Риба була.
Было?
Да, риба. Да, сто процентів риба була.
Тут начинаю жаловаться. Да.
Тільки що на нитьо була покльовка. На нив. Рибешка.
Блин, все. Сошел. Это был, наверное, сошел.
Рибка взяла.
Точно непонятно.
Ось взяло Сереги.
Я або нема. Короче, а я так. Вот как будто была и что-то нема.
Ну що, такий от лящик. З ним стоїть судак, але
І одна покльовочка я підсік, ну неудачно, і потім друга.
зараз я.
І ось, дай Бог, щоб я витягнув. Бо сьогодні цілий день щось ми полощимо ці приманки.
Давай, спокійно, спокійно, так потрішки, потрішки я його возьму.
Ага. Що там у нас?
Якась рибинка. Товстолобік? Да, маленький.
Толсто... Толстолобик.
Такий крохотний.
Ой, ну, не спеціально, Сереж, давай випускай його.
Зараз.
Проси пробачення. Проси пробачення, випускай все.
Опа, та він майже, майже не, не, не зачепився.
Ну, хоч. Ага, хоч якась, в общем, покльовочка, но. Зараз ми йому двісті гривень даємо і хай пливе далі.
Такий йому малюнчик.
За що там зацепився, до речі?
Біля хвоста.
Біля хвоста, да? Ну, да, да, да.
Що, випускати? Я думаю, може сам хоче випустити.
Не, не, не.
Бачиш, який. Давай, давай, ти справишся, давай. О, роздуплився. Давай. Спокійно, пішов, пішов, пішов.
Все. Ми ж не якісь там турбохвати. Приличні хлопці.
Краса. Але нічого немає. Там стоять чотири драчисти, зробили їм зауваження і пішли спокійно.
Ну що це?
Я плакати буду. Диви.
А, ну.
Бачиш.
Що це було сюди?
І, мабуть, коробчик. Думав, це судак так влупив. А то... То карпік. Чешуйку достав.
Тече, я знаю.
І у Сергія. Знов рибка.
На паузі я закину.
Ага, на паузі, да, щось вдарило?
Да. Ну, я на сазан був. Дуже так крепко тягне.
Ну, мабуть, крепко, да?
О, бачиш, диви.
Да, да, бачу. Може підняти якорь?
Ні-ні, нікого вже.
Тя... Тянеться, да?
Да.
На силікон, да?
Да, поміняв. Поміняв силикон. І закинув паузу і є. Я от, ось, друзі, бачите.
Оце так контент. Бачиш? Тупо в рот. Стой, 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 не спіши! Дай йому погуляти.
А ну-ка. Ой-ой-ой.
Тупо в рота взяв. Диви.
Все. Хороший, хороший. Ну що, Серый, то що надо, да?
Та да? Тупо в рота.
Бачиш, ти казав, що я не спіймаю. От Серый.
Тихо, тихо. Хочу розплутати і показати.
Все ж таки спіймав. Ось, друзі. А ну покажи поближче.
Зараз, зараз я хочу розпутати і показати. Гачок уж.
Що, не можеш взяти?
А,
Так, так. Карап'ятники за, е, ось, за губу конкретно.
ну да.
Ось отакий у нас трофей.
Да. Причому по-чесному.
Да, дедушка Днестр. Опа.
І бабушка Турунчук.
Да.
Ну що, на цьому місці нічого зараз будемо.
Ну от риба, бачите, казав, що тут е, нема. От ось вона є.
Нема. Ну нічого.
Нічого, понятно.
Нічого, треба шукати нормально. Думаєш, там рибка?
Бач, велика риба.
Да. Давай трішки вище станемо, подивимось.
Да, ну так і зробимо.
Ми пройшли і от хижак.
А, ой-ой-ой, що зараз. Де це моє? Ай. О, все, от прийшли. І дивіться, ось тут е, риба.
Ага.
І над нею якась стоїть. А ось і тут, і тут, і кругом є риба. Зараз ми трошки далі станемо і будемо обловлювати оцю. Це конкретна мелка риба.
Ага. Ну давай спробуємо ще.
Якась там. Так, все.
О, щось. Та рибка є.
А? Є?
Да, да. Поставив відвідний повідець. Якась рибка взяла. Так. Може знов сазан. Ну як знов?
Вже капризні, да?
Але його здвинути майже неможливо, дивіться. Бачите, Віртус нормально відігрує. Клювання таке, як е, минулий раз. Тобто рибка, можливо, навіть підбагряна. Чи може сом якийсь. Ну, просто спокійно сидить, але інколи.
У мене нуль шість шнурок, якщо ви пам'ятаєте, я казав. Можливо, просто не через рот взяв просто. Тому вже біля лодки.
Да, якщо за бік зацепився, він дуже. Да. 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 Там все в порядке, ничего не надо, уже не видно.
А сазанчик. Так. Так.
Не знаю, не знаю. Все, можно до свидания. Я не говорю этот путь вам, извините.
Ну що, такий от силікон. На силікошку взяв такий маленький сазанчик. Ну що, пливи, друже. Пішов.
Вот така якраз так чуть гранична, не дуже велика.
Ну це просто підсіло.
Да.
Ой. Що, знов сазанчик? Оп, зійшла рибка.
Сейчас, сейчас я подниму. Хорошо. Хорошо.
Дивіться, яка краса тут. Бачите, скільки силікону, скільки всяких грузиків, цикад, блюсінок. Сьогодні спробував. Зараз от сонце сіло. Ну, і ще не сіло, майже сіло. От в таку погоду найкраще е, має клювати судак. Судака малює. От стоїть за рибою. Тут і велика, і маленька рибка. Мабуть, за лящем стоїть. Але не клює, бачите. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, кінець грудня, тому все ясно. Але, як мені сказав один заядлий спінінгіст,
Чуть не впав.
як сказав мені один заядлий спінінгіст з Києва, Вовчик, тобі привіт, то судак то дуже хитра риба, і ти її ніяк не вгадаєш, як вона клює. То вона клює, то вона не клює. Навіть якщо ти її знайшов, не факт, що вона клюне.
Оп, є. Є якась рибинка.
Є щось, да, є?
Та, щось взяло. Ну, щось мені здається знов. Карпуха чи. Ух, який лящик. От черті, черті, просто черті. Зараз покажу.
Ні, ні, це непонятно, якби.
Диви. Бачите, що з драчами робить?
А ну покажи.
Дивіться, я, я його за чешуйку, да, зачепив? Диви. Просто надерли.
Ні, ну, а, може бути, да.
Просто здерли, бачиш, драчуни. Бачите. Так, друже, вибач. Пливи, друже. Якась рибка взяла, можливо, знову лящик. Чи судачок. Щось невеличке взяло. Оп, зійшла рибка. Мабуть, судачок був. Ну що, сонце сіло. Зараз вже буду збиратися. Цілий день на воді. Оп. Щось невеличке. Ух, аж лодку розвертає.
Що, взявся?
Угу. Щось здавалось. Оп! Зійшло. Оп, луска. О.
Сазан?
А, сазанчик підвіз. Друзі, ну що, на цьому будемо завершувати рибалку. Сьогодні по рибі дуже слабко, але нормально. Ну що, спінінг я обрибив.
Це комплект повністю Virtus і Virtus. Завершилась наша рибалка з Сергієм. Сьогодні непогано половили. Не так багато, як хотілося риби було, але трішки рибки ми спіймали. У мене було дві рибки. Сергій, скільки у тебе було рибок?
Ну, я сазана одного взяв, а, толстолобиша я взяв, підлещика.
Взяв. В общем, не будемо казати, скільки він поймав.
Да, победила дружба.
Він поймав, да. Сергій поймав більше. А який Сергій, там не будемо казати.
Да.
В общем, ну що сказати. Всіх з Різдвом, всіх з Новим роком. Ну,
Я приєднуюся до тут вітання, теж вас вітаю з Рождеством Христовим і з наступаючим Новим ріком, роком. І бажаю вам, щоб всі ваші мрії тут збулися. Ну і мир нашій країні. Це саме тут велика для нас мрія, для всіх тут українців.
так, все. До скорої зустрічі.
До побачення.